Вітаю, друзі, на своєму YouTube-каналі. Мене звати Olya Bashtanyuk, я є фітнес-тренерка. І сьогодні хочу я вам запропонувати класне тренування для всього тіла з гантелею. Або якщо у вас вдома немає гантелі, ви можете використовувати пляшку з водою. Ми будемо працювати з вами по таймеру. сорок секунд ми працюємо на одну вправу, двадцять секунд відпочиваємо і переходимо до виконання іншої вправи. Таймер у вас буде виведений на екран, а також виконання наступної вправи вам також буде запропоновано на екрані. Отже, ви бачите вже таймер, двадцять секунд у нас залишилося до початку тренування. І, звичайно, ми наше тренування розпочнемо з розминки. У нас буде три хвилини на розминку. Будуть такі функціональні комбіновані вправи, щоб гарно розігріти і підготувати наше тіло до основної частини роботи. Отож, перша вправа Jumping Jack ми будемо робити без стрибка, а через крок в сторону. Активно працюємо також руками, коліна злегка зігнуті, таз трішки штовхнули назад, корпус вперед. Дихаємо, працюємо активно, розігріваємо своє тіло. І ще трішки. Можна активніше. Робота у нас буде хороша сьогодні, тому давайте попрацюємо і гарно над розминкою. І я супер струсила руками, ногами. Наступна вправа в нас буде нахили. Стопи ми ставимо майже разом, носочки відведені вперед, живіт підтягнули, пальці біля вух, розкрили грудний відділ, поперек в нейтральному положенні. Через три, два, один. Штовхаємо таз назад, коліна залишаємо злегка зігнуті. Вдих і наверх видих. При підйомі стискаємо більше свої сідниці і ніби ми хочемо ще більше підтягнути пупок до хребта, живіт не звисає. Голова продовження вашого хребта. Не здираємо голову або навпаки не опускаємо вниз. Нижче паралелі підлоги опускатись не потрібно. Можна вище, якщо гнучкість ваша не дуже ок. І ще трішки. Є. Супер, струсили руками, ногами і звичайні присідання заодно і згадаємо техніку, або хтось повчиться. Стопи на ширині таза, носочки розвели в сторону, живіт підтягнули, таз вже штовхнули назад, коліна злегка м'які, руки перед собою для балансу. Опускаємося вниз, штовхаючи таз назад, коліно розводимо в сторону і сильними ногами виштовхуємо себе вгору. Спина рівна, коліно у нас стабільно знаходиться над п'яткою, не створюємо ось таких гострих кутів. Тягнемо сідницями назад, так ніби позаду нас стільчик, і ми хочемо торкнутися сідницями.
Амплітуда може бути в кожного своя. Хтось може робити напівприсід, а хтось може робити глибокий присід. Дихаємо ще десять секунд. Є. Супер. Переходимо до основної частини. Ви вже бачите виконання вправи. Моя улюблена трастер на одну сторону. Беремо гантель або пляшечку з водою, лікоть виводимо вперед, живіт підтягнутий, виконуємо той самий присід і при підйомі виштовхуємо гантель над головою. Працюємо. Коли гантель знаходиться над головою, слідкуйте, щоб не було надмірного прогину в попереку. Куприк направлений вниз, спина в нейтральному положенні. Рівна лінія від маківки до куприка. І ще трішки. Дихаємо. Є, супер. Можна поставити гантель на підлогу, трішки відновлюємо дихання. І те ж саме ми робимо на іншу сторону. Беремо вагу в руки. Три, два, штовхаємо таз назад, лікоть дивиться вперед, не притискаємо лікоть до грудей. Ось так не робимо. Буде округлюватись поперек. Не поспішайте, фіксуйте вагу над головою, вирівнюйте повністю руку. Є, молодці. Відпочиваємо. Випад в сторону. В випаді обов'язково ми тягнемо таз назад і підтягуємо лікоть вверх. Так само працюємо на одну і на іншу сторону. Через три, два, один. Поїхали. Крок. Тяга. Опустили і вернулись в вихідне. Раз, два, три, чотири. Не поспішайте.
десять секунд, ще зовсім трішечки. Є, молодці. Інша сторона. Дихаємо. Відновлюємо дихання. Сильними сильними ногами виштовхуємо своє тіло. Приготувалися. Крок правою або лівою, яка вас. Головне, змініть сторону. Ви можете працювати в своєму темпі повільніше, наприклад. Таз штовхаємо назад. Трішки. Живіт підтягнутий, поперек в нейтральному положенні. Є, супер. Переходимо з вами на килимок. Позицію планки. Гантелька в нас збоку. Підкручений куприк. Від маківки до п'ятки одна рівна лінія. Живіт підтягнули. Хвилею опускаємося вниз. Коліна, стегно, живіт, груди. Так само хвилькою через коліно піднімаємося вгору. Підтягнули гантельку на іншу сторону. Знову відтискання. Інша сторона. Не поспішайте. Тримаємо рівний корпус, сильні м'язи кору. Не прогинається поперек. Стоп, є. Молодці. Лягаємо на спину. Гантелю тримаємо в руках. Опускаємо гантелю назад, французький жим. Слідкуйте, щоб ваші лікті були зафіксовані над вашим плечем. Лікті назад не тягнуться ось так. Тільки рух в ліктьовому суглобі. Згинання, розгинання. Не поспішайте.
Є, молодці. Супер. Жим з сідничним містком. Вихідне положення у нас буде гантеля перед собою, п'ятка, слідкуйте, щоб була під коліном. Коли ми опускаємо гантелю вниз, піднімаємо таз вверх. Працюємо. Лікті притискаємо ближче до корпусу, гантель до грудей, не на живіт, до грудей.
When I met you, I can't help but feel so low. I wanna give you all I've got.
І ще трішки десять секунд. Вужчі лікті. Є, молодці. Фіксуємо гантелю на лівому стегні, праву п'ятку ставимо на коліно. Сідничний місток на одній нозі. Права долонь в підлогу. Приготувалися. Три, два. Піднімаємо, тягнемо таз вгору. Вверху невеличка фіксація, стискаємо ще більше сідниці. І ще десять секунд. Молодці. Є відпочинок і те саме працюємо на іншу сторону. Ліву п'ятку на праве коліно, зафіксували гантелю або пляшечку на правому стегні. Ліва долонь в підлогу. Підготувалися. Вдих-видих. Через три, два, працюємо. Тиснемо п'яткою в підлогу. Більше дайте опору на п'ятку. Наверх видих, фіксація, плавно вниз вдих. Видих, вдих. Внизу не відпочиваємо. Тільки сідниця торкнулася підлоги, ми відразу таз тягнемо вгору. Супер, молодці. Ще декілька секунд.
І останнє повторення. Є, молодці. Беремо гантелю. Знов фіксуємо перед собою, ноги вверх, коліна можуть бути злегка зігнуті. І тянемося гантелю вверх, не вперед, а вверх. Зафіксували поперек на підлозі, живіт втягнули. І по черзі опускаємо ліву, праву ногу вниз. Чим нижче опускається ваша нога, тим складніше. Ваша задача не опустити ногу низько, а втримати поперек втиснутий в підлозі. Тому якщо ви відчуваєте, що поперек прогинається, краще ногу вниз сильно не опускаємо. І тягнемося вверх руками. Погляд на гантелю. І ще трішки. Живіт втягуємо, пупок підтягуємо під ребра. Стоп. Супер. Молодці. Кладемо гантелю збоку. Невеличке розтягнення пресу. І найприємніша частина тренування – це відновлення розтяжка. Лежимо на спині, праве коліно підтягнули до грудей. Відновлюємо дихання спокійно. двадцять секунд праве і змінюємо ногу, двадцять секунд ліве коліно підтягнули. Молодці. За допомогою одного коліна плавно піднімаємо себе вгору. Ліву ногу зігнули, стопу до себе, права рівна, коліно може бути злегка зігнуте, спина обов'язково рівна. Робимо невеличкий нахил вперед. Тримаємо сорок секунд на одну, потім сорок секунд на іншу. Те ж саме, не намагайтеся опустити занадто низько, ось такою спиною. Краще тримати рівну спину і не сильно нахилятися, утримувати рівну спину. Тому тут теж в кожного буде своя амплітуда.
Піднімаємося вверх і змінюємо іншу ногу. Ліву вирівнюємо, праву згинаємо. Ліве коліно може залишатися зігнутим, якщо це потрібно, щоб більше тримати рівну спину. Приготувалися, зробили вдих і на видиху тягнемося прямо животом до стегна. Спину не округлюємо, по можливості тримаємо максимально рівно. Є. Молодці. Дві ноги рівних. Коліна ми злегка е, згинаємо зараз, спина рівненька. Правою рукою взялися за зовнішню сторону лівої стопи і лівою рукою потягнулися назад. двадцять секунд працюємо на одній стороні, працюємо і потім на іншій. У кого дуже хороша гнучкість, можна спробувати вирівняти коліно.
Searchlights we can see in the
Спину залишаємо рівною.
We are rockets.
Вертаємося вперед і змінюємо сторону.
We are billions of beautiful hearts. And you showed us down the river too far.
Вертаємося по центру, робимо вдих, витягуємося руками вверх і видих. Рух плечима, плечі вільні, стікають вниз, живіт підтягнутий і бурхливі сьогодні собі оплески. І щоб отримати доступ до повноцінних більших тренувань, приєднуйся в мою спільноту, я залишила всі деталі в описі.